Гроші на військо, призначення нового керівника обласного центру психічного здоров`я та передача земельних ділянок. Такі основні теми розглянули на черговій сесії Івано-Франківської обласної ради. Загалом на порядку денному було понад 50 питань. Як голосували депутати, розкаже Тетяна Дадак.
Традиційно на початку засідання звернення обласної ради до столичної влади. Цього разу клопотали про захист військових, місцевого самоврядування та недопущення політичних переслідувань опозиції.
Вимагаємо припинити переслідування українських військових, зупинити відкат реформ децентралізації та повернути громадам необхідні повноваження та ресурси для їхнього виконання, припинити політичне переслідування опозиції, використання правоохоронних органів з політичною метою та вибіркове правосуддя. Переконані, що лише єдність українців здатна захистити країну від страшного зовнішнього ворога.
А далі фінансові питання.
Спрямування залишку коштів обласного фонду охорони навколишнього природнього середовища, який склався станом на 1 січня 2025 року в сумі 12 мільйонів 956 тисяч 445 гривень 38 копійок. Спрямування вільного залишку коштів загального фонду обласного бюджету, який склався станом на 1 січня 2025 року, головним розпорядником коштів обласного бюджету в сумі 66 мільйонів 182 тисячі 242 гривні 6 копійок.
Для підсилення військових формувань депутати додатково спрямували 20 мільйонів гривень. Не оминули й стан надання медичної допомоги воїнам. За минулий рік у шпиталях пролікували понад 14 тисяч захисників.
На 2025 рік на лікування військовослужбовців заплановано виділення 2 мільйони гривень. Також в рамках обласної програми здоров'я населення Прикарпаття виділено 794 тисячі гривень на закупівлю медикаментів для лікування хворих з м'язевими дистоніями.
Однак депутати кажуть, чимало військових у лікарнях купують препарати за власні гроші.
Зобов'язані купляти все вступно, включно і бинт, і вату, і навіть пластир, тому що з певних причин їм це не надають. Крім того, є певні заклади, які не розбирають, що таке посвідчення УБД, що таке посвідчення особи з інвалідністю війни, і відмовляють військовим у лікуванні на підставі посвідчення особи з інвалідністю війни. Чому це так?
Якщо буде чітке звернення, будемо його розглядати. Ми акцентуємо увагу на цій категорії пацієнтів, тому що це та категорія пацієнтів, які мають надаватися їм першочергова і якісна медична допомога.
Дискутували й про недостатню кількість реабілітаційних відділень та ліжкомісць.
Увагу госпіталю Коломийському щодо фінансування. У нас на комісії ми неодноразово говорили щодо цього закладу, який має бути переформатований, не тільки лікувати жителів Коломийської громади, а все-таки лікувати в першу чергу військових і робити реабілітацію військовим. Можливо, треба туди більше коштів, зрозуміло, але ми про це говоримо постійно. На жаль, ми кошти не розподіляємо на нашій комісії.
Потреба в цих місцях є вже сьогодні.
Я розумію, що будуть будуватися центри в майбутньому, гарні, красиві, шикарні, але ліжка потрібні вже сьогодні. Тому ще раз наголошую департаменту: вже і негайно провести інвентаризацію по всіх закладах області, де є можливість мінімальними коштами і негайно створити ці місця.
Наразі стаціонарна реабілітація надається у 15 відділеннях закладів охорони здоров'я. У них розгорнуто 478 ліжок.
Чому ми допомагаємо обласним закладам охорони здоров'я, а не допомагаємо всім? Ну, даруйте, власність зобов'язує. Власник зобов'язаний утримати свої заклади. Так, ми розуміємо, що не всі громади перебувають в однаковому фінансовому становищі. Навіть в теперішньому рішенні, яке ми прийняли про зміни до обласного бюджету, ми ряду реабілітаційних закладів громадам області надали допомогу. Але казати, що ми повинні робити це для всіх і системно, ні, кожен має свої повноваження.
Жваве обговорення викликали і кадрові рішення у медичній сфері. Галину Терлецьку призначили директоркою Коломийського психоневрологічного інтернату, тоді як Степан Марценюк не отримав достатньої кількості голосів, аби очолити Погонянський медзаклад такого спрямування. Не проголосували депутати й за кандидата Тараса Кривенького на посаду директора обласної стоматологічної поліклініки. Також на засідання прийшов колектив обласного клінічного центру психічного здоров'я. Вони виступили проти призначення керівником їхнього закладу Володимира Семенюка.
Щоб ефективно керувати психіатричним закладом, необхідно, мабуть, бути психіатром в першу чергу. Не маємо сумнівів щодо професійності кандидата як по своїй спеціальності. Людина, яка призначена на керівництво, виконуюча обов'язки на даний час, абсолютно, на погляд колективу, надію, що Департамент охорони здоров'я зможе підтвердити, виконує свої обов'язки і свої функції в повній мірі. Прохання колективу провести відкритий, чесний конкурс.
Кілька депутатів закликали прислухатися до думки колективу.
Напрацювання в Центрі психічного здоров'я вартують уваги не тільки в Україні, а й за кордоном. І ми це знаємо. Мало того, це питання дуже важливе так само у реабілітації і підтримці колишніх військових і військових. Ми тісно співпрацюємо з цим колективом, і тому я би дуже просила вас, шановні колеги, підтримати пропозицію колективу.
Є певний резонанс в цьому питанні і, очевидно, потрібно вияснити, в чому саме суть і, можливо, розібратися, а не йти поперек бачень власне ситуації всередині.
Кандидат на посаду директора Володимир Семенюк працює завідувачем отоларингологічного відділення обласної дитячої лікарні. Загалом у сфері медицини 30 років, а ще півтора року воював на фронті.
Я буду працювати разом з вами командою над лікуванням хворим, тому що я не йду психіатром, я йду менеджером, я йду адміністратором. Адміністратора робота тільки в тому, щоб у вас була зарплата. Адміністратора робота, щоб хворим було тепло, щоб було що їсти. Адміністратора робота, щоб покращити матеріально-технічну базу.
Чимало депутатів переконані, на такій посаді важливі саме управлінські здібності.
Зрозуміло, що колектив вважає за потрібне когось із своїх людей, які працюють, але ми сьогодні призначаємо не видатного психіатра, найкращу людину, яка розбирається в всіх питаннях психіатрії, а ми сьогодні говоримо про менеджера, який повинен організувати роботу колективу, не підтримуючи ті кращі починання, які вже напрацьовані в колективі, зосередитися на пошуку нових зв'язків.
У результаті обговорень 59 депутатів проголосували за кандидатуру Володимира Семенюка. Тепер він очолюватиме обласний центр психічного здоров'я. Також під час засідання вирішили створити комунальне підприємство «Надвірнянський спеціалізований агролісгосп».
Планується створити нове підприємство, <clears throat> затвердити статут, положення про наглядову раду та склад наглядової ради. Відповідно до положення наглядова рада, я думаю, що за погодженням з усіма п'ятьма територіальними громадами буде рекомендувати виконуючий обов'язки новоствореного підприємства. Також розроблена структура підприємства, в якій будуть три лісництва: Переріслянське на площі 2948 гектарів, Надвірнянське на площі 2238 гектарів і Ланчинецьке на площі 1389 гектарів. Делятинський лісфонд перейде до Ланчинецького лісництва, а Пасічнянське до Надвірнянського, оскільки там малі площі, немає доцільності створення окремих лісництв.
Підприємство буде мати 6,5 тисяч гектарів землі і буде мати можливість господарювати, заробляти на себе, так як показує приклад Богородчанського, Долинського і Коломийського. Ми оптимізовуємо штатні розписи, ми приводимо, впорядковуємо всі рубки, все вводимо в електронну систему, стараємося максимально їм допомогти, щоб вони працювали.
Окрім того, проголосували за проведення інвентаризації земель лісогосподарського призначення у Косівському та Коломийському районах. А ще в обласній раді з'явився новий депутат Олександр Гуменюк замість Андрія Левковича, який на минулій сесії достроково склав мандат.